У жовтні набувають чинності зміни в податковому та кадровому обліку, нові правила П Д В, звітності і пільги для ФОПів. Не пропустіть ефіри, які допоможуть працювати без помилок, уникнути штрафів і контролювати ризики у бізнесі та бухгалтерії. сьомого жовтня розберемо нові правила П Д В з першого жовтня та порядок розблокування, нові стандарти звільнення, призупинення, прийняття на роботу та подання повідомлень. Окремо обговоримо декларацію з єдиного податку за дев'ять місяців, помилки та способи їх уникнення. дев'ятого жовтня на великому бухгалтерському семінарі розглянемо закон номер сорок п'ять тридцять шість та глобальні податкові зміни для бізнесу у двадцять п'ятому році. Від звітності до П Д В, акцизів і ЗЕТ. Як скласти фінзвітність і податок на прибуток за дев'ять місяців, як використати пільги для ФОПів, нові правила реєстрації податкових накладних та фінмоніторингу. Також оптимізація зарплати, П Д Ф О і військовий збір, контрольні точки зарплатного звіту та аудит військового обліку для бронювання працівників. десятого жовтня дізнаєтесь, як впевнено організувати інвентаризацію, оформлювати документи та вирішувати розбіжності в обліку. Розберемо ключові нюанси П Д Ф О, військового збору, Є С В, нарахування зарплати та топ сім проблемних питань, включно з лікарняними, декретними та виплатами нижче мінімалки. Окремо покажемо, як ШІ та автоматизація допомагають зменшити помилки і підвищити ефективність бухгалтерії. Щоб не пропустити жодного важливого ефіру, реєструйтесь за посиланням під відео.